Сьогодні Бог нам дарував таку милість читати Слово Боже. Я хочу зачитати місце Святого Письма, Євангелія від Луки, одинадцятий розділ, із тридцять третього вірша. І ніхто, запаливши світильник, не ставить його в потаємному місці чи під посудину, але на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Світильник тіла є око. Тому, коли око твоє буде чисте, то й усе тіло твоє буде світле. Але коли воно лукаве, то й і тіло твоє буде темне. Отже, дивись, світло, що в тобі, чи не є, чи не є темрява. І якщо ж тіло твоє все світле, немає жодної темної частини, то воно все буде світле, неначе світильник освітлює тебе сяйвом. Алілуя! Слава Господу! Друзі мої, я хочу сьогодні говорити слово на тему, це діагноз зору, і сконцентруватися на вірші тридцять п'ятому. Отже, дивись, світло, що в тобі, чи не є темрява. Друзі мої, зір є один із важливих членів нашого тіла. І коли в людини немає зору, чи пошкоджений, то це є проблема. Коли в нас є зір, ми можемо спостерігати Боже творіння до горизонту, бачити всі предмети. Спостерігаючи Боже творіння, друзі мої, ми можемо насолоджуватися його, да, красотою. І там, і також пізнавати велич його всемогутності. Амінь. Ну коли зір страждає дуже, ми приходимо куди? Ми приходимо до лікаря, проходимо діагностику. Проходимо обстеження. Перед нас вішають такий алфавіт з великих букв до самих маленьких, так? І по цій таблиці визнають рівень нашого зору. Говориться, що наша діагностика сьогодні досягла е, такої досконалості, що не осталося здорових людей. Ілі ти хворий, ілі ти знаходишся у процесі до хвороби. Знаєте, і ніякого шансу нема на здоров'я. Але якщо ти купиш їхню продукцію, то в тебе є шанс виздоровіти. <laughs> Якщо нам поставили діагноз, дальнозоркість, да, чи близорукість, то дистанція нашого зору, вона що? Обмежена.
Ми обмежені, друзі мої. Да? Ну, який би, друзі мої, е, ну це також обмеження, вона як би поганий наслідок і особисто для мене, і особисто і для ближнього. У мене є брат, йому сорок років, це він е, живе в другому городі. От. І він прийшов на служіння, це вже було давно. От. Я побачив, він дуже засмучений. Я його запитав: Міша, що сталося, що такий засмучений? Та ви знаєш, сусідка по клітці лісничній говорить, сказала, що я дуже постарів. Йому сорок років, людина в розквіті сил, красава, як говориться. Знаєте, от. Я говорю: Міша, говорю, ти, ти добре виглядиш. Він пішов до другого брата, запитав. Я його підізвав, цього Мішу, говорю: Міша, якщо ти побачиш цю сусідку, запитай, чи в нього, чи, чи в неї все нормально із зором. Якщо вона скаже, що все в порядку, то скажи їй, щоб е, вона пройшла обстеження. Якщо вона скаже, що вона проходила обстеження, то запропоную їй ще раз пройти. <laughs> Ну так буває, друзі мої. Коли наш зір страждає, да, друзі, то нам роблять компенсацію, або очки дають, або ми молимося, Бог нас зцілює, нас є завжди шанс. Амінь. Алілуя, слава нашому Господу. Да. Ілі другі методи є. Но нам сьогодні ця тема, яку я хочу пройти, лучше пройти нам профілактику, щоб не було пізно. Амінь. Приклад. Є приклади у Біблії, де, де люди були фізично, фізично зрячими, але духовно сліпими. А є і навпаки. Є люди, які були духовно сліпі, а фізично зрячі. І коли ми читаємо Марка, десятий розділ, сорок шостого стиха, я не буду весь текст читати, я просто так упомяну, тому що у нас часу мало, да? Марка, десятий розділ, сорок шостого вірша, де Ісус зцілює Вартимея. Пам'ятаєте, да? Є такий, да? І по дорозі із Єрихона проходив Ісус. Сліпий Вартимей сидів край дороги, да? І він почув, що йде Ісус, син Назарянин. І почав кричати: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене! Ісусу, сину Давидів, помилуй мене! Вартимей був сліпий фізично, але він був духовно зрячим. Він духовно розвивався. Він знав, що дитинство Ісуса проходило де? В Назареті. Да? Він кричав: сину Давиду, помилуй мене. Да? Він знав, що Ісус із коліна, коліна Давидова. Він кричав, друзі мої, він називав його Равуні. Він знав, що це учитель, який вчить і творить чудо. Алілуя! І тому в Вартимея була віра, да? Перемагати перешкоди, да, релігійних людей. Завжди бувають люди, що попадають під вплив релігіозних людей і не можуть підійти до Ісуса. Да? Ну хай Бог наш дам сили, як цьому Вартимею, да? Щоб в нас була віра, да? Віра Шукати, кричати і не замовкати. Амінь. Як це робив Вартимей? Ісус запитав, чого ти хочеш? Що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Отак Ісус починає своє спілкування з людьми. Що в тебе саме наболіло? Да? Ісус відповів, іди, віра твоя спасла тебе. Алілуя. Друзі мої, дивіться. І він прозрів і пішов по дорозі, скаже, за Ісусом. Люди, які отримали духовне прозріння, вони слідують за Ісусом. Вони слідують за Ісусом, вони стають послідовниками Ісуса Христа. Вони стають, друзі мої, починають виконувати волю Божу, на що, на жаль, що не скажеш про десять прокажених. Тільки із десяти один прийшов, воздав славу Богу. Друзі, не будемо потребителем, не будемо пізнавати Бога тільки як даятеля, але як Господа, де треба смиритися перед Ним і слідувати за Ним. Амінь. Алілуя. І навпаки, друзі мої, так, кстати, це початок нового життя з Богом, коли людина прозріває. І навпаки, Савл, який був фізично, сліп, фізично зрячий, а духовно сліпий. Це був, я Савла називаю той час, коли він ще не знав Бога, це релігійний фанат, який дихав злостю і угрозами, всередині в нього була тьма. За традицією батьків він вбивав, і за традицією батьків він вбивав християн, саджав в'язниці, да? І він думав, що він служить Богу. Він знав традиції, але не знав Христа. Так часто в житті, друзі, коли ми живемо без Бога, ми думаємо, що ми зрячі, а, а, нас, а, а ми по факту духовно сліпі. Що зробив Ісус, щоб зупинити диявола? Диявол діяв через Савла. Що він зробив, Ісус, друзі мої? Щоб вибити з нього цю фарисейську гордость, да, по дорозі в Дамаск Ісус осліпив його фізично, щоб він побачив і усвідомив свою духовну сліпоту. Коли ми далеко в житті відходимо від Господа, друзі мої, і робимо такі непристойні речі, то Бог може нас зупинити. І коли ми читаємо, е, написано, що страждаючий плоттю перестає грішити. І в Савла було добровольно-принудительне смирення. Да? І коли я читаю е, Дії апостолів, дев'ятий розділ, сорок шостий вірш, тобто дев'ять, чотири, шість, четвертий З третього. Але під час подорожі, коли він наближався до Дамаска, раптом осяло його світло з неба. І, впавши на землю, він почув голос, що говорив йому: «Савле, Савле, чому ти женеш мене?» Він же сказав: «Хто ти, Господи?» А Господь сказав: «Я Ісус, якого ти женеш. Важко тобі йти проти рожна». І він в трепеті й жаху сказав: «Господи, що накажеш мені робити?» І Господь сказав йому: «Встань і йди в місто, і буде сказано тобі, що тобі треба робити». Отак, друзі мої, був зупинений апостол той Савл. І коли ми читаємо Луки, і дивіться, друзі мої, ми не завжди знаємо рівень свого зору, особливо, якщо ми живемо без Бога. Да? Наш духовний, чи, чи вірний наш духовний зір, чи він невірний, да? Наскільки наше око чисте, наскільки воно світле, чи може наше око лукаве і воно темне. І тут ми читали цей е, текст е, Луки е, одинадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Отже, дивись, світло, що в тобі, чи не є темрява? Ще раз прочитаю. Отже, дивися світло. Дивись, світло, що в тобі, чи не є темрява. Що нам треба робити, друзі мої? Пройти обстеження, сказати, через Слово Боже, алілуя, щоб побачити рівень нашого зору. Зміст цього тексту має таке поняття: світло, да, тіла залежить від ока. Амінь. Світло тіла залежить від ока. Якщо око наше здорове, чисте, то люди, то людина сприймає достатньо світла. Но якщо око наше нездорове, наприклад, катаракта, то це світло може перейти у тьму, друзі мої. Таким чином, світло життя залежить від серця. Да? Якщо у людини моральне здорове серце, то все його тіло, все його життя, да, буде випромінювати що? Світло. Алілуя. Но якщо серце прочне, тобто порочне, все його життя буде занурене у тьму. Тому Ісус наполегливо дає нам пораду слідкувати за тим, щоб наше внутрішнє світло завжди сяяло. Амінь. Алілуя. На сторінках Біблії ми будемо читати, да? І я буду читати приклади різні. Да? Ми зустрічаємо дві групи людей. Перша група – це чисте око, друга група – це лукаве око. І також До лукавого ока відносилися книжники фарисеї, да? Вони рахували себе знатоками Біблії. Знатоки, но не дослідники. Амінь. Не дослідили. От. Вони знали закон, вони знали букву, да? Вони не знали Бога на досвіді. Вони не знали Бога в особистих стосунках. Амінь. Вони, вони, вони рахували себе, що вони провідникам. Вони провідники. Но Ісус рахував, що вони поводарі сліпих. Є точка зору Богу, да? Но не важно, як я про себе думаю, важливіше, що думає про мене Бог. Амінь. І дивіться, вони, книжники, фарисеї, вони перешкоджали Ісусу і народу Божу розширяти Царство Боже. Народ, слухаючи Слово Боже, яка реакція? Бачили чуда, бачили зцілення, бачили спасіння, да? Вони радувалися і прославляли Бога. Яка реакція була у книжників і фарисеїв? Навпаки, друзі мої, ця духовна еліта не мала спокою, у них була депресія, вони не мали, не могли спокійно спати. Вони були активні в распрях, в спорах. Вони Ісуса обливали грязю, обезцінювали його труд і робили багато поганих речей. І вони говорили на Ісуса, Він злий, Він поганий, Він зцілює людей силою сатани, Вельзевула, да? Ми читали це, да? І дивіться, друзі мої, і коли Ісус е, ісцілив юнака, який був сліпий е, із дитинства, да? То вони прийшли до цього юнака, який Ісус зцілив, да? Е, вони хотіли його переконати, що Ісус не мог вас зцілити, тому що Він грішний, а Бог грішників не чує. І що відповів юнак? Я не знаю, говорить, грішний він, чи він не грішний, говорить. Я просто знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Скажіть, це факт на лице. Амінь. Алілуя. Друзі мої, часто буває так, що дьявол в наше життя може послати людину. Да? Даже може він осліпити даже віруючу людину, і диявол може використати, да, проти церкви, проти братів. Да? Диявол може, да, знайти у самій добрій справі, да, справі, яка є дуже багато плодами. Да? І прийде така людина і скаже, ой, це все погано, це все не так. І цей труд ваш, ваше служіння обезцінить, Зведе його до нуля. Друзі мої, ви знаєте, я хочу сказати, так діяли книжники фарисеї, але вони були духовно сліпі. Амінь. Це є духовна сліпота. Коли, коли... Дивіться, друзі мої, і коли ми дивимося на братів, да, і сестер через призму образ, через призму непрощення, через призму незадоволення, друзі мої, то ми цим, цим, це називається духовна сліпота, ми цим даємо місце дияволу. А написано в Біблії, не давайте місця дияволу. Амінь. Лучше взяти пораду від того, хто не на теорії, да, а хто практично рухається в цьому направленні. Амінь. Ми з такими людьми будемо служити Господу. Амінь. Скажи, слава нашому Богу. Тому, друзі мої, око, якщо, Боже, ми дивимося через неправильну призму, то око наше лукаве і тіло темне. Написано, хто не любить брата, той ходить у темряві. Так написано в Біблії. І коли ми читаємо Тит, Тит, перший розділ, п'ятнадцятий вірш, тут написано так. Адже для чистих усе чисте, а для осквернених і невірних немає нічого чистого, але осквернені їхні і розум, і совість. Вони заявляють, що знають Бога, а ділами ж відрікаються, будучи мерзенні й неслухняні, до всякого доброго діла нездатні. Друзі мої, коли ми читаємо ці вірші, да, то я прочитав е, характеристику, да, світла, яке в нас. Да, чи не є воно темрява? Для цієї категорії людей, то, що я читав за книжників фарисеїв, да, Слово Боже не являється авторитетом. Слово Боже не являється частиною їхнього життя. Їх авторитетом є свої особисті амбіції, своє особисте его. Якщо моє світло темрява, то від цього стану, друзі мої, заговорять уста. Від цього нас понесе. Розумієте, от? Від цього ми понесе, як книжники фарисеї, в распрі і спори. Так чи ні? Друзі мої, хай Бог нас помилує від цього. Амінь. Друге, друга група – це чисте око. Якщо око твоє чисте, то і все тіло твоє що буде? Світле. Алілуя. Скажи, Бог живий. Одна сестра свідкувала, говорить, Бог живий. Бог оцінив мене. Бог воскрес мене для нового життя. Він, вона говорить, я багато падала. Церква, вона вимолила мене із цієї глибокої ями. За мене молилися брати і сестри. Алілуя. Я після цього примирилася з чоловіком, примирилася з сусідом. Скаже, Бог живий, слава за, за його чудеса. Алілуя, скаже. От, друзі мої, Ця сестричка говорить, ти знаєш, що мене образили, але ж я в своєму житті більше образила, чим мене, говорить. А друге, говорить, Бог мені все простив, так чому я не повинен прощати іншого? Амінь. Алілуя. Друзі, це признак чистого ока. Амінь. І коли ми читаємо Філіппійцям, четвертий розділ із восьмого вірша, четвертий розділ, восьмий вірш, тут написано: нарешті, браття, що є істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що люб'язне, що преславне, що тільки чеснота, то пос, е, та похвала, про те думайте. Амінь. Чого ви навчилися і прийняли, і чули, і бачили в мені, те робіть, і Бог миру буде з вами. Алілуя! Алілуя! От коли Бог з нами, скажи, слава нашому Ісусу Христу. Друзі мої, тут йде характеристика чистого ока. Тут йде мова про світле око, яке в нас. Амінь. Ну, це коли Слово Боже є частиною нашого життя, коли ми живемо, да, Словом Божим, коли ми поступаємо по Слову Божому, да, коли ми дивимося один на одного через Слово Боже і поступаємо по духу. Що таке духовна людина? Це людина, яка поступає по Слову. А Ісус сказав, слова мої є суть, дух і життя. Коли я поступаю по духу, то я вже через, через свої амбіції, через свої обіди, через свої незадоволення я це переступаю, тому що я хочу смиритися перед Богом. Амінь. Ісус сказав любити, Ісус сказав молитися. Алілуя. Ісус сказав нести бремена один одного. Амінь. Так, друзі, бо Бог сьогодні Слово Боже мотивує нас, щоб ми так жили, щоб наш зір прозрів сьогодні. Да? І коли так живемо, то наше око завжди буде чистим. Світильник, який ми маємо внутрі, да, буде горіти. Написано, да, що світильник Господній є дух чоловіка. Тому що Дух Святий через Слово Боже наповнює тебе, запалює тебе, да, твій дух. І Дух Божий через це Слово буде коректувати твій зір сьогодні. Амінь. Алілуя. Це сьогодні профілактика, друзі мої. Алілуя. І я, завершуючи, зачитаю останній вірш Іоанна, Євангелія від Іоанна, дванадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш.
Це Ісус, коли перебував з учнями, тоді сказав Ісус, ще небагато часу, світло з вами. Ісус є світло. Амінь. І воно з вами. Хоч книжники фарисеї не бачили, тому що вони сліпі. Тоді сказав Ісус, що не, не, небагато часу світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб не оторгнула вас темрява. А хто ходить у темряві, він не знає, куди він іде. Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. Амінь. Давайте помолимося.